Розмаїтий світ ірисів. Побачити таку красу кожен охочий зможе вже цієї неділі. В ботанічному саду Львівського національного університету імені Франка – день відкритих дверей.
Мають різне забарвлення борідки. Такі, бачите, тут щетинки такі є.
Ага, це борідка називається, так?
Це борідки називаються.
Назвав ці квіти ірисами Гіппократ на честь богині, яка віщала про волю богів, сходячи з неба.
Існує легенда про богиню ірисів, Іріс вона називається в перекладі, котра ступала, наприклад, по веселці, по тій веселці на землю, і перед нею розквітав ірис.
В університетському ботанічному саду півників понад 160 сортів. І кожен з кумедною назвою. Є чорні крильця, ілюзіоніст, сині лебеді. Квіти невибагливі, хоча теж хворіють. Щоб кореневище не загнивало, потрібна помірна волога, а щоб цвіли – сонце.
Бачите, які вони гарні. Ніяких п'ятин, бо воно не є ніяке не.
Без плям, так?
Без плямок, там воно не є гниле, квіти дуже гарні. Бачите, які вони є наразі. Ну, то видно по квітах, по листю видно.
Цю колекцію створили у 70-х роках минулого століття, обмінюючись сортами з ботанічними садами Москви та Мінська. Однак у наших теплицях є ще понад 60 сортів від ірисоводів Львівщини. Наприкінці літа їх висадять, а побачити цвітіння можна буде вже наступного року. Натомість цієї неділі кожен охочий зможе помилуватися тими, що вже розквітли.